Привіт, я нарцис. Ти мене довго чекав. Знаєш, як будуть складатися наші з тобою відносини?
Я жертва. Як воно буде складатися?
Спочатку я буду для тебе ідеалом. Ти будеш гадати, що чекав мене все життя. Я буду втручатися в твоє життя поступово. Я буду казати тобі найприємніші речі, дарувати подарунки або піклуватися, давати тобі все, чого ти не мав в дитинстві. Буду десь трошки займати позицію твоєї мами, десь тата. Ти будеш вважати мене найкращим подарунком в твоєму житті.
Це мене дуже цікавить, мабуть, ми з тобою будемо дружити.
Так, я тебе вже зацікавила, але знаєш, що буде потім? Коли я тебе вже зацікавила, я буду потрохи забирати в тебе друзів. Коли ти вже їх від себе відштовхнеш, я буду забирати в тебе родину, дружину, яка в тебе була, відштовхну твоїх дітей, якщо вони в тебе були до цього. Потім я візьмуся за твоїх батьків, буду казати, вони дуже погані, вони погано на тебе впливають. Твої друзі – це взагалі не те, що тобі потрібно. Знаєш, що потім буде?
Але ж я тебе дуже кохаю, і я стану жертвою.
Так, ти мені будеш починати довіряти. Я все ж таки залишаюся для тебе ідеалом. Ти мені довіряєш. І тоді, коли вже не буде ні друзів, ні родини, ні батьків, я буду це отримувати як нагороду. І тоді я буду потрохи тебе спочатку відштовхувати. Коли буду бачити, що ти від мене відходиш, буду знову дарувати подарунки. І на цих емоційних гойдалках ми будемо з тобою постійно жити. Ти від цього вже не зможеш відійти. І тільки коли, якщо я захочу тебе бросити, ти зможеш піти. Але поки що ні, я контролюю ситуацію. Чому зі мною так виходить? Тому що колись я був в ролі жертви. Чи, можливо, я не отримав любові, чи, можливо, зі мною так колись чинили. Але я цього вже не пам'ятаю, і тому цю енергію я беру з інших, з от таких жертв, які до мене будуть потрапляти. Чи зможеш ти вийти з цих стосунків, як ти гадаєш?
Ні, я не зможу.
Ти зможеш тільки піти, якщо все одразу потрібно викреслити мене з твого життя. Тільки тоді ти зможеш від мене піти. А поки що тобі будуть подобатися гойдалки. Ті, на яких ми з тобою будемо. Я тебе буду до себе підпускати, коли ти будеш поряд зі мною, а потім буду відштовхувати. Підпускати і відштовхувати. Ти, звичайно, будеш страждати, але ти будеш на змозі піти. Знаєш, хто тобі зможе допомогти?
Хто мені допоможе, коли мені буде боляче так?
Ти маєш сам вирішити. Якщо ти вирішиш, то тобі зможе допомогти або психолог, або ти сам. Але найкращий вихід – звернутися до психолога.
О, це, мабуть, найкращий вихід.